У Черкасах відкрили модернізований центр управління міліцейськими нарядами. Така інновація, кажуть правоохоронці, значно полегшить їхню роботу. Нова система дасть можливість обробляти відеосигнал одразу з понад шести десятків камер спостереження. Усі файли зберігатимуть на сервері ще місяць. Напередодні вже підключили дев'ять відеокамер, планують додати ще як мінімум шість. Окрім того, в патрульних авто встановлять джі пі ес-передавачі. Їх переміщення відображатиметься на спеціальних електронних картах. Така технологія, переконаний головний міліціянт області, пришвидшить прибуття патрульних на місце злочину до п'яти хвилин.
Надходить сигнал про вчинення злочину, що на розі вулиць там, Шевченка і Рози заволоділи жіночою сумочкою. Е, якщо там є відеокамера, оператор, якщо навіть цей сигнал не виведений на монітор, він знаходить цю камеру, відматує назад, продивляється. Якщо на відеокамері видно момент вчинення злочину, він цей відеофайл передає через почту на е, пристрій патрульного, який знаходиться в автомобілі.